Трошки сутеніло, і є нагода подивитися, як ці ліхтарики відпрацьовують. Зараз я підійду, він мене зловить і увімкнеться. Оп. Зараз і другий. Оп. Ну хіба ж не краса, а вон і третій включився. Він мене раніше побачив. Ну хіба не атмосферно, га? І ще трішки про ліхтарики. Оце той, що у мене чотири роки. Ось один із них, от, як яскраво світить. А тут ще один захований з цієї сторони даху. Не знаю, видно вам чи не видно. От він теж світиться. І от. Ну не краса. А ті здалеку взагалі шикарнюще виглядають. Я не знаю. Камера не передає того всього. Камера передає просто вогники. От зараз я підійду, і вони на мене зреагують. І засвітяться. Засвітився той, засвітився цей. Зараз ще цей побачить. Оп. Ну, бомба, просто бомба. Все для вечірніх посиденьок.